А від того, що е, взагалі в житті стало набагато менше сил. От коли дитину три з половиною рочки на другий поверх виносиш і задихаєшся. От то чоловік іде, я кажу, ти йди, йди, а я там ззаді. От Наталя йде, сусідка, я кажу, ти вперед, а я за тобою. От і я вже почала, що я, ну, якби, я вже думаю, Боже, ну мені потрібно. Ну звідки воно до мене має прийти? Ну щось мусить бути.
Дай Боже, да.
Ну я до себе так говорила. І тут мені Наталя прийшла.
<laughs> Бачите?
І розповідає мені, спочатку на одну тему ми поговорили, на другу, про війну, бо це ж о, повітряна тривога, і ми в коридорі. Вона мені розповідає за Елев вісім, за зелену капсулку, от що так і так, так і так. І я кажу, так, мені відріжте десять. І я наступний день зразу з капсули почала. При тому, що я вже рік вживала копринеса на постійній основі.
То яка принесе теж пила на тиск.
Копринеса, кожен раночок, перед їжею я пила на голодний шлунок, копринеса. А потім снідала і йшла на роботу. Воно дуже часто тиск падав. Тоді треба випити каву, щоб нормалізувати. І так кожен день.
І так сильно падав, що треба було аналізувати.
Так, але без копринеса неможливо, тому що тиск піднімався і знову ж серце дуже сильно працює. І просто мені з першої капсули мені просто відкрилися очі. І я знала, що це я буду вживати постійно і без обговорень. Ну, е, ніхто мене серйозно з цим не сприймав абсолютно. Чоловік е, говорив, що я собі навіюю. Ти собі навіюєш. Це не може бути. Донька також, е, мама.
Я також.
Наталя також. Я їй розповідаю, а вона каже, та ні, та ти, то, це ти собі навіюєш.
Коліжанка.
Та ти так собі придумала. Ну, то так не може бути. Я кажу, ну треба попробувати. Ну треба попробувати. Я кажу, ви мені говоріть, що хочете. Я знаю для себе, що я буду це вживати, бо я без того жити не буду. Ну, і я дійсно так думаю, тому що е, я почала нормально йти разом з всіма. І донька мені каже, а ну-ну, покажи, каже, як то ти будеш йти? І ми так от з нею вниз рівним кроком, а потім під гору так само. І вона каже, ну, можливо, і так, може, ну, я так бачу. Ну, давай попробуємо. Попробувала Марічка, моя донька, зять. І все, і вони зрозуміли, що це і добрий продукт.
Правда, що це правда.
Правда, що це добрий продукт. Наталя попробувала, я їй дала попробувати продукт.
У мене не було особливих.
Вже повірили на слово.
На слово.
Е, ну як, не, я хотіла так, хотіла на собі це відчути, тому що, ну, якби таких в мене проблем з здоров'ям не було, але, ну, бракує, як, як кожній з нас, бракує таких сил, якогось такого піднесення енергії, там, перевтоми.
Так.
І я відчула відразу на тре-, третій день, напевно, або другий, або третій день мені очі відкрилися, я жвавіша, я, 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 Сприймаю всякі такі стресові ситуації абсолютно спокійно.
Набагато легше.
Е, і ну, зовсім якось по-іншому почала дивитися на світ. Е, і тому воно мені... В мене, в мене була проблема з руками, екзема в мене була, вона мені пройшла.
А скільки, а скільки часу у вас була екзема?
Я вживаю чотири з половиною місяці.
А скільки часу екзема?
А екзема в мене, прошу,
Скільки часу екзема?
Спочатком ковіду.
з початку ковіду.
Ага.
двадцять перший рік.
Ну, цілий рік. Та й,
двадцятий. Ми
двадцятий?
Угу.
хворіли двадцятий рік разом.
Двадцятий.
і вже мені,
Ми сусіди.
Ага.
Захворіла я.
і вже, та, і вже мені говорили,
Ага.
Вони мені носили там їжу
що вона вже в мене
То вже
під, під двері.
буде, її.
третій рік, е, та була екзема?
А
Та, та,
Нічого собі.
потім всі захворіли зразу.
та, вони, ну, лікарі мені говорили, що то вже так треба тобі буде кожен сезон йти,
З тим жити.
Ага.
капатись, очищати кров, ну, бо це така хвороба, ну, е, на руках, на руках.
А де була? На руках вона? На руках.
Але си-, не сильно. На.
Е, було сильно, воно мені червоніло, воно мені аж так шкрябалося аж до ранку.
Ні, ну не вся рука.
Не вся рука, не вся.
Оця, оця, як правило, частина, правда? У мене вже і тут починалося, і
Так, так, так.
Угу.
тут воно.
І вас пройшло за чотири місяці, так, виходить?
Е, пройшло швидше. Я зауважила, напевно, вже місяць-півтори, що в мене вже руки такі, я кремом їх намазую мені.
Угу. Угу. Дуже швидкий результат.
Боліли мене суглоби, боліло, ну отак мені якийсь такий от, ну, правий суглоб мене болів, зараз він мене не болить. Ну, правда, я п'ю тільки ранкові, я нічних не п'ю, інших не п'ю, тільки п'ю ранковий елев.
А водичку?
Е, ну, воду, звичайно, я, я завжди її любила пити, ну, тобто з водою в мене немає. Але таку звичайну воду, звичайно.
А яку воду п'єте?
Звичайно.
Звичайно, моршинську воду.
Звичайно, фільтровану.
<laughs> Так, таку, так.
Угу. Руся, а скільки ще у вас кілограм пішло?